Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває вісімсот дев'яносто четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на п'яте серпня російські окупанти атакували територію України ударними дронами. Минулої доби окупанти били по правобережжю Херсонської області з мінометів, артилерії та Б П Л А. Поліція зафіксувала пошкодження вісімнадцяти об'єктів, десяти приватних та чотирьох багатоповерхових будинків, трьох автомобілів та сонячних панелей. Усі двадцять чотири ударні дрони збито у Київській, Вінницькій, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.